Мені надіслали банку борщу. Ну ладно. Це найдивніші блиски для губ цього року. Називаються вони борщ. Вони будуть мати ось такий колір. Давайте вже затестимо. Подивіться на це пакування. Як так взагалі можна придумати? Я дико вибачаюсь, але все ж таки я скуштую. Блиск буде мати ось такий колір. Йопс туди. Капець. Одразу сводч. Бог мой, бог мой, ви подивіться на цей колір. Пахне якоюсь ожиною та цукерками. Колір просто один в один. Ви просто подивіться на цей соковитий відтінок. Як це, блін, гарно. Коли не думала, що мені будуть личити ось такі відтінки, але як мені, блін, подобається. Дуже смачно пахне, круто виглядає. В складі, до речі, вітамін Е, бджолиний віск та олія авокадо. Знаєте, такий він прям соковитий, літній. Мені дуже подобається, що він взагалі не полосить. Вау, вау, вау. Ну да, він залишається, він типу як тінта. Клас. Та ви що? Всім дякую за перегляд.